Друзі, вечір. Зараз дев'ятнадцята година вечора, і ми з Колею вийшли на прогулянку. Хочемо зайти в CLEOPATRA BAZAR, дещо подивитися, а можливо, я щось собі куплю. Так що будьте з нами в цій серії. І традиційно мій лук, плаття в стилю бахо. Я пам'ятаю, що <laughs> колись про це плаття мені писали, що це парашут. Ні, друзі, це не парашут, <laughs> це стиль бахо. <laughs> От, так що я в конфетах, в сріблястих своїх, своєю сріблястою сумочкою і в своєму штапельному легкому платтячку. Зацініть, дівчонки.
Так, а тут, а тут що у вас?
Ну, шо, шо, вот що.
А ну.
Да, да, і окуляри, окуляри зовсім інші я одягла, тому що вечір.
О, о,
Це взагалі нормально? Ха-ха-ха. По номеру телефона. Зрозуміло. Ось так. Російських туристів тут чекають, да, да, чекають, чекають.
Сбербанк.
Вечір, вогники. І ми з вами вийшли пройтися. Сувеніри, магніти, чумайдани, туніки, які хочеш, до речі. Симпатичні, до речі, симпатичні туніки, дівчатки. Подивіться, ось ця мені подобається. Симпатична. Коля ввечері взагалі як отой этот, як називається?
Мавр.
<laughs> Мавр Імхотеп. Подивіться. Вечірнє життя, коник наш. Ось цей магазинчик Lidl Market з сувенірною продукцією. Це я вам показую вечірні вулички. Ой, моя лапочка.
Ой, Данил, давай тебе мороженое возьмем.
Це, мабуть, для єгипетських чоловіків.
Я отаке бачу.
Hello! Ну, що ти тут бачиш? Всього-всього, да? Повно. Така аптека, що тут все-все є. І навіть Віагра. Я ж кажу, напишіть в коментарях. Да. Ну що, потім зайдемо сюди.
Two евро. Two евро.
Ту?
Yeah.
Ага. Ну, пішли погуляємо ще. Друзі, вечір і е, зараз вітерець. І ви знаєте, він приємний і він прохолоднуватенький такий. Як не дивно вам це все звучить. Зараз я не відчуваю тої спеки, яка вдень. Зараз спека вщухла, вітерець в Хургаді. І ми гуляємо ввечері і прийшли в CLEOPATRA BAZAR. Дивіться, як вона зараз вся горить, виграває вогниками. Заходимо. Друзі, і ви пам'ятаєте, що в минулий раз, коли ми були в Клеопатрі, полички були порожні. А зараз вони всі заставлені моїми улюбленими верблюдами. Зараз дивлюся верблюда. І отак дивлюся, маленькі мене не цікавлять. А от такий розмір нормально. От, припустимо, цей. Дивіться, який красивий. Да. чотириста шістдесят. чотириста шістдесят це скільки? Менше десяти доларів. дев'ять доларів. А от, наприклад, біленький. Теж чотириста шістдесят. У мене в колекції дуже багато біленьких. Ну, оцей жовтенький теж мені подобається. Я побачила цікаві етнічні малюнки і хочу показати вам цю поличку в Клеопатрі Базар.
Що це? А. <laughs> А це стенд з магнітами. Ой, для таких, як я, які дуже люблять магніти. Що зачепило моє око, так це ось що. Коля, тут ще якісь ем, бутилочки. Що це воно там таке?
Пісок якийсь.
Це пісок єгипетський.
Да, оно
Ось так, друзі. Щось там таке незрозуміло, що. Пісок. Чи що?
шістдесят п'ять фунтів.
Ага, долар з копійками. А срібло, пішли подивимось прикраси. Друзі, я вам демонструвала, ще підійду, до речі, до шкатулок своїх потім. Я хочу ще подивитися сілвер, де воно у них тут. Так багато людей ввечері. А от кому це ловителі снов? От я не розумію, це такий популярний став останнім часом сувенір ловителі снов. Ну кому воно треба? От цікаво. Це ж суто африканська тема, я так розумію. Ну,
Пер'я, пер'я.
пер'я, ловителі снов.
Ну так.
Це навіть не, Коля, це африканська чи індійці?
Я не знаю, не знаю.
Індійці, чи, чи індійська тема?
Хто знає, хай напише.
Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому це потрібно ловителі снов. Даже у формі дерева життя. Подивіться, дерево життя.
Яку тобі показати ціну?
Та ми вже дивилися їх. Ну, подивись ще раз. Ми їх минулий раз дивилися, Коля.
триста тридцять п'ять.
Угу, зрозуміло. Не планую. Такі мені не подобаються. Я люблю східного такого виду. Друзі, подивіться на цього величезного верблюда. Він дійсно великий. дев'ятсот п'ятдесят п'ять фунтів коштує.
Ну, в моїй колекції такого немає великого верблюда, тому що я менше збираю, а це занадто великий. Бачите, долонька моя? Ось так. Ми на третьому поверсі в Клеопатрі. На третьому поверсі традиційно сумки, шкіра, вироби зі шкіри. Показую вам такі сумочки. І, наприклад, такі. дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять. Шкіра пітона. Пітончик. Ну, традиційно гаманці. Гаманці. І зараз вам покажу ще сумки. Ось такі. І ось такі. тисяча двісті сорок. А ця тисяча шістсот вісімдесят. Угу. Ще дуже-дуже багато сумок, а також ремні. Бачите, скільки, наприклад, такий п'ятсот. А от і я в африканському відділі африканський стайл у мене. Дуже багато сумок, друзі. Ну, кому подобається, приїздіть, купуйте, як я говорю завжди. Не мій формат, тому вибачайте. Ну, ось це такі от сумки, дивіться. Бачите? Шкіра дуже м'яка. Цікаво, скільки коштує така сумка. вісімсот вісімдесят п'ять. Ну, шкіра дуже тонка і вона дуже швидко обноситься. Ось така сумочка.
Етнічні такі, ну, я б сказала, не етнічні, а такі, знаєте, туристичні візеруночки, тіснення. Туристичні. А це срібло, ну, люди добрі. Я не бачу нічого тут красивого. Ось, як завжди, вони у них на екрані. Так. І починаємо. Це чоловічі. Алло. Ну, немає тут таких, як мені подобається. Немає. В Клеопатрі взагалі, е, ну да, злитки, оце все дуже красиво вони розставляють, але як самих таких от е, красивих виробів в Клеопатрі я ніколи не бачила. У них якесь все таке штамповка. Угу. Цін немає, це вони рахують. Коли ти хочеш щось купити, вони рахують на вагу. Ну, вже таким нікого не здивуєш. Ці підвіски величезні, бачите, вони величезні, ну не знаю. Ну, а тут золото. Запитувати, скільки коштує, я не буду. Мені воно не потрібне. Ось зразочки, кому цікаво, дивіться. В принципі, тут всього багато. Може, у когось такий смак, що вам сподобається. Приїздіть, купуйте.
Написано Gold семьсот пятьдесят карат.
ثقة كبيرة. ثقة كبيرة.
сорок три тысячи фунтов, сорок две тысячи фунтов и сорок фунтов. сорок тысяч.
А тут що? Тут одяг, футболки, одяг, це останній поверх. Ой, друзі, може хто і хоче таке. А я ні, просто вам показую. Просто вам показую. Туніки, пляжні всякі. Ось. І ось ці білі. Дивимось ціну двісті сімдесят. Білі отакі із натуральної тканини з капюшоном. Що, що? двісті сімдесят. Дешевше грибів, як каже Коля. Чуть не впала в цій Клеопатрі. Да, двісті сімдесят фунтів. Вон туристи міряють. Все хочуть купити. триста двадцять. Ну, воно не подобається мені, я таке не хочу. Футболки різні. чотириста п'ятдесят, Коля сказав, да. Бачите, отака. Друзі, скільки років я знаю Клеопатру, такого упадку я ще не пам'ятаю. Завжди в Клеопатрі були цікаві товари, цікавий одяг, тканини цікаві. Зараз нічого цього нема. Обмільчала Клеопатра. Я не бачу ні цікавих товарів, ні цікавих сумок, ні срібла. Я не бачу нічого. Коротше, подпортилась Клеопатра. Але покупці є, і зараз ввечері їх дуже багато.
Да. Це такий рушничок, да? Пляжний, дивіться, з жуком-скарабеєм.
Ну да, ну все це вже, ми ж таке не купуємо вже.
Та ні, ні. Це такий, бачите, м- махровий. Тут от махры, так сказать, остались капли.
Он чоловіки іноземці, до речі, міряють бренди, футболки брендовані. Хочеш поміряти? Оці от е, бісерні кошельочки по п'ятсот п'ятдесят фунтів. Ну, я не знаю, хочу я його чи не хочу.
Ось такі. Вон, вони дійсно із бісера. Бачите, отак от виглядають. п'ятсот п'ятдесят фунтів, десять доларів. Тут у Клеопатрі також є купальники. Хто забув купити, ось вони. Всякі такі екзотичні, я б сказала. І навіть купальники великих розмірів. Опа, ось, наприклад, який цікавий купальник. І ось. А це ж ідемо разом, щоб вам показатися. Вау! Голлівудська парочка. А то все Коля, Коля голлівудський актор. А я що, вам не актриса Голлівуду, ні? Все діло в кольорі і в фасоні. От якщо сукня довга, і у неї гарний колір, не отакий, знаєте, рябий жовтий, а от хороша. До речі, це тканина, штапель, я бачу. Штапель. І скільки коштує? чотириста сорок. Чудово, просто чудово. Китиці оці, наприклад, обрізаєш. І виходить пляжна туніка, обалденна, до речі, ось яка довга. Зараз буду міряти її. Міряти. Так, воно все нормально, зверни увагу. Нормальна туніка, все. А от рукав мені не подобається. З рукавом треба щось робити. Хоча вона сидить на мені нормально. Чудова пляжна туніка, до речі. До речі, нормальок. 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 Верблюди. Ну, а цей красавчик майже вісімнадцять доларів. Він мені подобається. Я б хотіла його в колекцію, але він дорогий дуже. Прийдеться щось дешевше брати. Друзі, оце ж поставила і дивлюся на них.
Чи золотого, чи білого, чи цього золотого. Навіть не знаю, вагаюся, ще вибираю. Ввечері так багато е, туристів, і я дивлюсь, тут одні іноземці ходять. Одні іноземці. Все вибирають. Вони брендовані футболки вибирали за, ну, за певну ціну. А ми вибираємо собі сувеніри. Плаття я взяла, ось воно. Да, воно красиво, але я не павичей не збираю колекцію. Ти ж чудово?
Я дивлюсь, як вона розкладається, почекай.
Ну, це теж шкатулочка, там ззаду. Ми в Дубаї такого бачили. Ззаду воно піднімається. Ні-ні-ні-ні-ні.
О, не ззаду, отак.
Ось. Ось так, да. Ну, типа шкатулка. Але це ж треба павичей збирати.
О.
Я їх не збираю, друзі. Я збираю верблюдиків.
Всього-навсього п'ятсот сорок.
Угу.
одинадцять, одинадцять доларів.
Чудово. Тепер хочу шкатулочку вибрати. Мені подобаються оці інкрустовані шкатулки. Вони мені завжди подобались. І зараз я собі щось виберу. Ось, подивлюся я, яка ціна тут на них. І виберу собі шкатулочку. У нас з Мар'яною багато-багато е, ну, всяких прикрас. І шкатулки нам потрібні. У нас їх уже багато. Але єгипетські нам дуже-дуже до вподоби.
семьсот Yeah, семьсот восемьдесят фунтов.
сорок
Скажи, скидка.
Discount, no?
Нету, это перламутр, это очень хорошая, вот такая ручная работа.
Так они там тоже везде перламутр все.
Это разное, вот, вот такая очень хорошая.
Друзі, я вирішила взяти собі шкатулочку в мою колекцію, і вона буде третя в моїй колекції. Але, друзі, вона відрізняється від всіх шкатулок, які тут є. Тут дуже багато перламутру. Такі зразки шкатулок ми бачили в Дубаї. Бачите? І вона не дешева, вона коштує сімсот вісімдесят, і я її візьму. Тому що, наприклад, ось ця, порівняйте, де більше піл-, перламутру? Звичайно, тут. Тут ні. Тому я її беру. Ура! Моя улюблена CLEOPATRA BAZAR. Іду з покупками. Ура! Їду на ліфті. Ви подивіться, скільки відвідувачів. І навіть єгиптяни тут ходять, не тільки туристи. Бачите, що робиться? Ажіотаж CLEOPATRA BAZAR.
Открывай, открывай, открывай.
Так.
Китайські туристи.
Ви катались в ліфтах?
Китайські туристи в CLEOPATRA BAZAR.
Бачите, на нормальном языке написано. Толкать.
Hello, hello. Ок, ок. Окей, окей. Окей. Так. Good, good. Good, good.
Hello. А.
Саме головне в моєму красивому пакеті буде все.
Так.
Так, це буде сума
Так, итого получается сумма.
тисяча шістсот.
Thank you so much. Have a nice evening.
Як я завжди кажу, куплена.
Куплено.
Все, друзі, із CLEOPATRA BAZAR. Іду з подаруночками. Друзі, дивіться, як гарно. Вечірня Хургада. І оця мечеть, яка Арабія, вона так гарно переливається. Подивіться, яка вуличка торгова, який клас. Життя оживає саме ввечері в Єгипті. А ввечері Хургада стає просто торгівельним майданчиком. Ота вся вуличка напроти, вона вся в магазинах. <laughs> І для того, щоб їх всіх обійти, ці магазини, це, мабуть, треба два дні ходити. А ось подивіться, як гарно підсвічується ввечері Арабія Арабела. Клас! Покажу вам ще отак вхід в Арабію Арабелу. Дивіться. Такий, знаєте, східний білий палац. Ми вам з моря його показували. З усіх боків вам показую Арабію Арабелу. О, свадьба египетская! Ха-ха!
Кабриолеты модные.
Весілля єгипетське засняли вам показати.
Фленд. Оптікс.
Ну, алкоголь продається не тільки в Дрінксі, а ще вот, видите, Мікс Маркет.
Мікс маркет.
Вон, дивіться на вітрини, бачите, вина, що.
І отам от вина.
Да, з акцизними марками.
Он воно.
Да.
Зрозуміло. А, ну так от, дивись, Коля.
Тут пиво є, все що хочеш, Стелла.
Стела, да. Будь ласка. Заходьте, купуйте.
Да.
Вина і пиво. Так, знімаю вам сумочки. Ну, в цей магазин не заходжу, просто знімаю.
Курточки кожаные меряют.
Угу.
Да.
Сумки, куртки, що хочете.
Кожа, кожа.
Ми на цьому завершуємо наш день, наше відео. Всі, хто ще не підписалися, підписуйтесь, ставите лайкосики і пишете коментар. Па-па, чао і до зустрічі в наших єгипетських відео.